Друзі, вітаю! 20 серпня, слава Україні! Сьогодні неділька, зранку попрацювали, потім трошки відпочили і завтра знову робочий тиждень. Но річ, друзі, не об этом, річ іде о тому, що є в мене одна незабрата посилка на новій почті, там запаковано 50 грам кеназа, людина не забрала, ну, коротше, не знайшла в собі смілості подзвонити та сказати, що не буде брати, вибачитися і тому подібне, а просто проігнорувала, забила хер. І перезвонивши я, почув то, що є дешевше. Ну, є дешевше, я знав, що завжди є дешевше, є і совість, котра вартує мільйони, і совість, котра не вартує і копійки ламаної. Так що, ну, це таке. Так що, друзі, в чому річ? Є посилка, її можеш забрати з почти за ціну доставки. Ми продаємо кіназ по 7 гривень, це 350 гривень за 50 грам. Но якщо хтось зголоситься і йому потрібно, ми її перенаправимо до вас. Ціна там буде, я думаю, біля 200 гривень, і туди трошки можна буде зекономити. Прийдете, заберете, оплатите доставку. Ну, получається, в дві сторони. Одна доставка, що прийшла до тої людини, котра не забрала, і друга доставка, котра буде до вас. І можна буде забрати і обробити своїх бджілок, якщо кому потрібно. Я в своїй практиці, та не практиці, просто я в своїй житті от за 40 плюс років, а 40, 40, цього року тільки буде 41. Ну от це для мене саме огидне, що буває в людях. Відсутність смілості, скажімо так, взяти на себе відповідальність. Мені дуже такі люди, ну, скажімо так, неприємні, стараюся з такими діла не мати. Ну, таких людей багато і нічого ми з цим не зробимо. Людина, ну, яка є, така є. Я думаю, кожен сталкався в своїй житті з такими людьми. Мене це трошки прям спантеличило. Подзвонили йому, насважалися. Та й таке. Так що, друзі, кому потрібно. Що за кеназ, хто не знає, це аналог тактика, скабатокса і тому подібний. Його можна використовувати для обробіток бджіл від кліща різними методами, як в дим-пушку. Ну, зараз, друзі, знаєте, да, що при такій жарі в дим-пушку краще не обробляти, бо можеш зробити скільки доброго, та й стільки поганого. Також можеш її обробляти проливом, розводячи в воду. Ну, опять же, зараз цей ефект теж такий собі. Трошки треба пізніше такі мероприятия робити. Ну, а самий ефективний метод обробітки такими препаратами — це все ж таки приготування саморобних пластин.
Так що, як кого цікавить, у нас на каналі є відео, як приготувати. Хто не знає за цей метод, може випробувати, може у нас замовити кеназ. Ціну я вже озвучив. Чому у нас така ціна? Ну, тому така ціна. Є дешевше? Та, скоріш за все, є дешевше. В нашій практиці все є дешевше. Є вулья, одні дорожчі, одні дешевше. Є. Що ще є? Все. Є рамки, є вощина, одна дорожча, одна дешевша. Є совість у людей, одна дорожча, а одна зовсім нічого не вартує. Так що на все є, на кожний товар є своя ціна. Так що так і з даним препаратом. У нас така, а якщо є дешевше, то значить там дешевше. А по якій причині? От ви перед тим, як задаватися целью, ви теж так порозсуждайте. От чому одні улья дорожче, одні дешевше. Може, одні з більш якісного матеріалу зроблені, другі з менш якісного, та й рамки. Чому перший сорт завжди дорожче за третій сорт? Чому вощина одна дорожча, одна дешевша? Чому одні люди чогось в житті вартують, а другі нічого не вартують? Так що все має свою ціну. Так же точно і кеназ. У нас він коштує стільки. Так що, друзі, кому потрібно, напишіть мені свої координати, відправлю першому желаючому, зовсім не буду чекати, хто там скільки буде, бо я розумію, що відкликнеться людей багато. Перенаправлю першому, хто відкликнеться, і зможете забрати. І все. Так що, друзі, якось так. На цьому буду завершувати. Слава Україні!